Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо квасити на зиму огірки. Огірочки по такому рецепту чудово зберігаються не тільки в прохолодному приміщенні, але й в теплому. Вони не перекисають і дуже хрумкі і смачні. Приємного всім перегляду! Огірочки гарно помила і замочила на 2 години в холодній воді. І тепер з двох сторін обрізаємо хвостики. Обов'язково для квашення обираємо огірки з ось такими гульками, або можна назвати шипами. Гладенькі огірочки підійдуть тільки для салатів. І ось так трішки з двох сторін обрізаємо. На дно 3-літрової банки додаю 6 зубчиків часнику. Я його розрізала навпіл. 3 горошини духмяного перцю, 8-9 горошин чорного перцю горошку і 3 лаврові листочки. Також на дно 2 листочки хрону. Теж розриваю на кусочки. 3 гілочки кропу з парасольками. І теж розриваємо на кусочки. Один листочок винограду. Розриваємо на кусочки. І 3 листочки чорної смородини. Ось так притискаємо і викладаємо огірочки. Ось так щільно кладемо наші огірочки. Ось так по горло банки поклали огірочки і зверху я кладу ще один листочок винограду. Можна поставити листочок хрону. І тепер приготуємо розсіл. Тут у мене 1,5 літри холодної джерельної води. Додаю 3 столові ложки з гіркою кам'яної нейодованої солі.
Ось так. Це буде 75 грам солі. Гарно розмішуємо, щоб сіль розчинилася. Якщо у вас немає можливості, де взяти джерельну воду, беріть звичайну воду з-під крану і разом з сіллю її прокип'ятіть. Потім залиште, щоб вона повністю охолола, тому що огірки обов'язково заливаємо холодною водою. І заливаєте огірочки. Ось так гарненько розмішали. Слідкуємо, щоб сіль добре розчинилася. І тепер цим розсолом заливаємо огірки. Огірки заливаємо до самого верху, щоб розсіл повністю покрив огірки. Ну, ось цей верхній листочок. Накриваю капроною кришкою, але кришка має бути не туга. Легенько накриваємо. Можна накрити залізною кришку зверху прикрити. Обов'язково кладемо глибоку тарілку або миску, тому що коли огірки будуть киснути, то розсіл буде витікати. І залишаємо при кімнатній температурі на 3 дні. Через 3 дні зустрінемось. Пройшло 3 доби. Як бачите, огірки і розсіл поміняли колір. Огірки стали гірчичного кольору, розсіл каламутний. Обов'язково огірки пробуєте на смак. Якщо вони на смак такі, як ви любите, значить пора вже їх закривати. Якщо ви любите більш кислі огірки, тоді лишаєте їх ще на одну добу киснути, тому що швидкість квашення залежить від температури в приміщенні. Свої огірочки я вже попробувала. Вони такі, як в мене люблять. І зливаємо цей розсіл. Він нам більше вже не потрібний, його будемо виливати геть. І закривати огірки у свіжому, чистому розсолі. Ось так розсіл злили.
У банку наливаю пів літри кип'яченої теплої води, може бути холодна. Ось так. Збовтуємо, щоб промили. Нічого з банки не витягаємо, тільки верхній листочок. Все, що було в банці, залишаємо. Ось так гарно зливаємо. І цей розсіл просто виливаємо. На одну трьохлітрову банку я беру 1,5 літра води. Всипаю сюди 3 столові ложки рівні солі, це 60 грам. Розмішуємо, тому що сіль завжди осідає на дно. І при нагріванні вона пристає до дна каструлі. І кладемо на вогонь, щоб закипів. Розсіл закипів і гарячим розсолом заливаємо огірки до самого верху. Ось так. Накриваємо кришкою і закриваємо під ключ. Такі огірочки чудово зберігаються не тільки в прохолодному приміщенні, але й у квартирі. І перекисати вони вже не будуть. Як ви їх закрили в банках, так, коли відкриєте, смак буде той самий. І так закриваємо всі наші огірки. Смачні квашені огірочки до зими готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!